Вітаю, це Сьогодні актуально на Чорноморці. Ми обговорюємо найбільш актуальні питання України та українців і сьогодні про безпеку. З нами на зв'язку Олександр Кочетков, політолог, а також експерт з ракетно-ядерного озброєння. Вітаємо вас, пане Олександр.
Вітаю навзаєм.
Давайте розпочнемо з обстрілів. Раніше ми бачили, як були масові удари раз на десять-чотирнадцять днів. Зараз це менші серії і, наприклад, крайні були з різницею у три дні. У вас є версія, чому так?
Звісно, по-перше, вони починали масовані ракетні обстріли, коли в них була така дурнувата надія зруйнувати нашу інфраструктуру. Вони, міряючи по собі, вважали, що це руйнування інфраструктури, намагання залишити українців без світла, без тепла, без будь-яких комунальних послуг, змусить там українців тиснути на владу, ну і примусити нашу владу до перемовин з Росією на умовах агресора. Тобто, щоб те, що вони захопили окуповані території, ми визнали російськими, ну і відповідно це була така прихована капітуляція. По весні вони зрозуміли, що це не виходить, ну навіть і протягом зими вже було зрозуміло, що нічого не виходить, бо ми встигаємо від, відбудувати те, що вони зруйнували, швидше, ніж вони накопичують, накопичують ці ракети. Тоді в них був повний запас, зараз вони це припинили, бо абсолютно безпідставно і без, безсенсово це виглядає. Зараз вони намагаються використовувати ракети, щоб якось протидіяти нашому майбутньому наступу. От тут треба зрозуміти, вони зберігають ракети, накопичують певний запас, щоб атакувати скупчення наших сил, живої сили, техніки, це по-перше, але ми знов-таки не збираємося їздити колоннами, як вони, щоб підставлятися під якісь ракетні удари. Далі вони зрозуміли, що найбільш ефективним засобом протидії теоретично є авіація. Тобто вони хочуть певним чином захопити контроль за нашим повітрям, за нашим небом і використовувати штурмову авіацію проти, проти нашого наступу. І зараз вони, щоб використовувати авіацію, намагаються зруйнувати нашу протиповітряну оборону. Зараз вони полюють за нашими зенітно-ракетними комплексами. І оці удари, ці удари, вони в першу чергу спрямовані на пошук і знищення наших протиракетних протиповітряних комплексів. Але з урахуванням того, що ракети в них нові, а нові ракети в них не сучасні, вони не надійні і вони не можна їх назвати точними. Тобто там похибка. Враження складає, якщо На початку війни плюс-мінус десять метрів, то зараз плюс-мінус сто і навіть більше. І тому ці ракети, хоч вони начебто спрямовані на якісь військові об'єкти, вони все одно потрапляють до жилих кварталів, і фактично це ракетний терор.
Ну так, але все одно ми побачили, наприклад, в Павлограді, як були удари по об'єктах енергетичної інфраструктури. Про це казав, зокрема, міністр Галущенко. Тобто це все одно на яко, якийсь пріоритет, там другорядний, третьорядний, чи як це?
Я ж кажу, це пріоритет є спроба спинити наш наступ. Тому вони не просто енергетичну структуру руйнують, а ту енергетичну структуру, яка забезпечує нашу залізницю. Тобто вони руйнують тягові підстанції, намагаються зруйнувати, щоб припинити сполучення з залізницею і завадити перекидання великих військ, військової техніки на фронт.
Останнім часом це переважно ракети Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Всі інші вони не в змозі так швидко і відносно мобільно виробляти. Чи в чому проблема?
Ну, вони виробляють, дай Боже, тридцять-п'ятдесят ракет, хоча вони там, у них є розпорядження, щоб виробляти на місяць триста ракет. Можуть тридцять-п'ятдесят, тобто на папері воно виходить, ну там курує, <laughs> курує цей напрямок Дмитро Медведєв, все зрозуміло, от йому доручили тисячу п'ятсот танків на рік виробляти, триста ракет на місяць, нічого це, звісно, не виходить. А от ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і Х двадцять два та інші – це модернізовані ракети, які вироблені за радянських часів. От тут у них є достатньо великий запас, вони їх там модернізують, розбираються, чи здатні вони летіти, чи ні, і використовують ці ракети. Такий запас в них є, але все одно вони не можуть виробляти і навіть модернізувати сотнями одиниць.
А зараз активно росіяни використовують каби, керовані авіаційні бомби. Чому складність їх збивати? Здавалося б, вони досить повільно летять.
Час, час реагування. Час реагування, такі бомби, їх теж не можна назвати високоточними, бо вони там теж приблизно сто метрів туди, сто метрів сюди. Але щоб використовувати ці бомби, ну, максимальна дальність польоту такої керованої чи коригованої, вони їх по-різному називають, це приблизно сімдесят кілометрів. Але за умови, що літак летить на достатньо великій висоті. Вони не мають такої змоги, вони побоюються нашої протиповітряної оборони, тому в них є такий маневр, вони низенько-низенько заходять ближче до фронту, далі літак робить горку, тобто взлітає вверх, скидає цю бомбу і швиденько-швиденько знижується, щоб уникнути відповіді від нашої протиповітряної оборони. Відповідно, точність ніяка, але вони намагаються компенсувати цю неточність потужністю цих бомб. От кориговані бомби, вони мають вибухівку тисяча п'ятсот кілограмів, і навіть якщо вона не потрапляє точно в ціль, все одно вона наносить велике руйнування.
Це не є принципово, це не може, ну, кількість недостатньо переломити ситуацію на фронті, але так, це є фактор війни, на жаль.
А за такої тактики застосування цих літаків, які несуть каби, яким чином їх можна виявляти? Наприклад, чи можна це зробити Петріотами, Айріс-Т, схожими системами?
Аріс ні, Петріот так. Ну, тут треба розуміти, Петріот – це єдина фактично сучасна, підкреслюю, система, яка має середній і дальній радіус дії, тобто захоплення двісті кілометрів, а радіолокаційні станції захоплюють десь двісті — сто п'ятдесят кілометрів літак і можуть вражати його на дальності вісімдесят кілометрів гарантовано. Тобто надійність Петріота дев'яносто відсотків проти будь-якої там повітряної цілі на зразок літака. вісімдесят кілометрів цілком достатньо, щоб знищити її до того, як він випустить, скине оцю кориговану авіаційну бомбу. Але Петріотів небагато. У нас всього дві батареї, і вони не на фронті. А це відбувається безпосередньо поблизу лінії фронту. Там діють комплекси С триста, вони є найбільш дальніми з тих, що в нас є в достатньо великій кількості. І ось тому, власне, вони намагаються знищувати ці наші комплекси, зокрема С триста.
А чи можливо зупинити виробництво кабів за допомогою зупинення компонентів, якими Росія переобладнує ці бомби? Ну, умовно, там, присікти ланцюжки постачання за кордону деталей, які потрібні для них, чи як це відбувається?
Ну, от є звичайна авіаційна бомба, яких в них вироблено за радянських часів достатньо багато, тисячі одиниць, але вони їх переробляють, тобто до них долучають, прилаштовують до них невеличкі крильця і систему наведення за ГЛОНАСС. Все схоже на джі пі ес, а це російська система ГЛОНАСС. Вона не така точна, як джі пі ес. Так от приймачі системи ГЛОНАСС в них теж імпортні. Тобто не власного виробництва, система власна, а приймачі цього сигналу, супутникового сигналу, в них імпортні. І от тут в них виникають проблеми, бо таких, таких приймачів не дуже багато. Тобто вони виробляють ці бомби штучно, не масово, а штучно. І можна казати там про десять одиниць використання, наприклад, на добу, але це буде максимум. Зараз вони використовують навіть менше.
Зрозуміло. Також останнім часом ми побачили, як над Росією активно літають невідомі дрони, хоча можна здогадатися, <laughs> чиї вони. Раніше такі випадки були відносно поодинокі. Наскільки зараз можна судити, що вироби пішли в серію? Чи ще ні?
Ну, казати про серію це не зовсім коректно, тому що в нас, на жаль, немає системи. В нас немає системи, що в нас є якийсь проект безпілотника, два-три проекти, які пройшли певну експертизу, які пройшли досвідне використання у військах, далі зрозуміли, що добре, що не добре, якось доопрацювали і далі запускаємо масову серію і виробляємо їх там п'ятсот на місяць. От тоді так. От цього нема. В нас, на жаль, інша система, така напівволонтерська. Тобто тут здатність українців вирішувати проблеми замість держави, вона дещо працює проти нас. Тобто в нас виникає повний рознобій. Деякі, деякі силові відомства, навіть окремі підрозділи, самі замовляють те, що вони вважають за потрібне, самі знаходять виробників, вони там щось закуповують за кордоном, ми можемо закуповувати, на нас ембарго не розповсюджується, далі дообробляють. І все це є несистемно, тобто не можна казати про серію, але достатньо велика кількість таки виробляється. Вони різні всі, вони не дуже надійні, але на війні працює масовість. І тут ми можемо виробляти, ну, в кількості вже сотень одиниць на місяць, і вони там, якщо запускаємо ми на Севастополь десять одиниць таких дронів, то два долітають.
Тобто все-таки перенасичити систему протиповітряної оборони росіян виходить і можливо так.
Можливо, особливо, якщо діяти розумно, з різних напрямків, різні типи оцих безпілотників, поєднувати їх з відволікаючими маневрами, так це працює.
А наскільки ворог вчиться застосовувати і адаптувати свою систему протиповітряної оборони для таких атак, умовно, в Криму, зокрема, і на території материкової Росії?
От те, що є зараз, оце максимум того, що, на що вони фактично здатні. В Криму вони використовують свої найсучасніші системи С чотириста, за паспортними даними, це найкраща система в світі. От те, що виробник там пише в документах, найкраща система в світі, яка гарантовано збиває все, що летить, навіть якщо це невеличкий якийсь горобець. Але не так складається насправді в умовах фронтових військових дій. Тобто вони ненадійні, вони не можуть перехопити все. Я ж кажу, якщо там йде мова про десять і більше одиниць, то вони не встигають їх перехопити. Вони працюють на максимум можливостей.
Нещодавно в одному з телеканалів Юрій Ігнат, речник повітряних сил, зазначав, що ми витратили за зиму і осінь близько півтори тисячі протиракет проти російських цілей. А чи можна оцінити, скільки протиракет, які справні, які можуть випускатися, є в росіян на озброєнні для комплексів тих самих С триста, С чотириста, які можуть збивати?
Ну от С триста, С чотириста, С чотириста не використовують здебільшого, ну там Деякі виключення є, там атака Kyiv була за допомогою С чотириста, це такий, ну, пробний, пробний, пробний. Спроби були атакувати Kyiv, чи можливо, чи ні, а вони використовують С триста, яких, на жаль, їх там декілька тисяч вироблено, тому вони мають можливість атакувати не тільки повітряні цілі, а навіть і наші прифронтові міста. Ця ракета, вона використовується в режимі поверхня-поверхня і має дальність десь приблизно п'ятдесят-сімдесят кілометрів. Не точно, але п'ятдесят-сімдесят кілометрів вона пролітає і потрапляє куди завгодно, але не в ціль. Але таких комплексів, таких ракет в них, на жаль, достатньо.
Якщо говорити про можливості відновлення виробництва ракет і С триста, і С чотириста, і тих, якими обстрілюють Україну Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, наскільки тут важливе зараз постачання компонентів з третіх країн? І наскільки тут важлива роль Китаю?
До, щодо С триста жодних постачань Заходу тут немає необхідності, тобто це штатний режим, який вони виробили, цю ракету просто випробують, що вона дійсно здатна працювати. Вони, вибачте мені за цинічність, але вони таким чином утилізують ці застарілі ракети С триста по їх, по їх нормам. Це вже застаріла ракета, на заміну яким приходить С чотириста. І що з ними робити? Ось вони таким чином, на жаль, утилізують їх, стріляючи по українським містам, по мирним українцям. На жаль, їх багато. Що стосується ракет крилатих або балістичних, це Іскандер-М, Іскандер-К, от, Калібр, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і так далі. Х, все ще Х, це радянські, радянські зразки. От тут вони потребують чіпів для систем керування. Ці типи для, чіпи для систем керування – це продукція подвійного призначення, тому їх не надають, вони шукають там через, в першу чергу, через Іран. У Ірана є стабільні такі контрабандні можливості закупляти ці чіпи подвійного призначення. Але що треба розуміти? Оцей чіп, він так, він може обчислювати траєкторію, тобто виконувати функцію, але він не є надійний з точки зору експлуатації. Тобто він не витримує перенавантажень, він не витримує перепадів температури, перенавантажень внаслідок маневрів цієї ракети. Тобто він виходить з ладу і працює неточно. Тобто вони отримують, я ж кажу, п'ятдесят до п'ятдесяти ракет на місяць виробляти можуть, але це ракети, порівняно з тими, що вони починали війну, вони не є точними.
Так, ви згадали про Іран. Раніше були такі повідомлення про можливі переговори щодо постачання іранських ракет в Росію. Вони зараз, так розумію, не підтверджуються. І наскільки це знімає додаткову загрозу з наших кордонів?
Ну, якщо б, не дай Боже, Іран почав постачати балістичні ракети, в них є варіанти там Зольфагар і Фатех сто десять, це достатньо потужні ракети, перехоплювати яких нам було вкрай важко, тому що перехоплювати такі ракети може виключно, виключно система Петріот, і те, якщо вона має, має в собі протиракету Грінд, це потужна, потужна ракета великої дальності, та ще й з ним повинна працювати супутникова система, яка бачить пуск ракети, яка вираховує координати і передає їх на систему, на пускову установку Петріот. От тоді, якщо це все працює в комплексі, тоді можна перехоплювати таку ракету. На жаль, це не завжди так складається. І комплекс два. Дві батареї – це замало, щоб забезпечити надійне небо, надійне чисте небо над нами. Тобто тут є певні проблеми, але Іран не хоче постачати таких ракет за будь-яких умов. Тут важливо, вони постачають безпілотники, оці шахеди сто тридцять шість, але вони їх постачають в розбірці. Тобто вони постачають комплект для збірки, який безпосередньо збирають в Росії. І це видно по цим зразкам, це нові безпілотники, які просто в Росії складені до куль. Через Іран, або через Каспійське море, або через пострадянські країни, зокрема Арменію, багато інформації про це, вони потрапляють до Росії, там просто складають докупи. І Іран, відповідно, розповідає, що він не постачає жодних безпілотників в Росії, але він постачає комплекти для збірки. А от щодо ракет, навіть на такий варіант, ані Іран, ні тим більше Китай, і навіть Північна Корея на це не йдуть.
Давайте повернемося ще до, до Китаю. Була розмова президента Зеленського з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Чи можна тут вже остаточно ставити хрест на спробах Росії залучити якісь зброї, боєприпаси з Китаю?
Ну, повністю, повністю не можна казати, надійно там стверджувати щось не можна. Китай така складна країна, будемо казати так, і він має геополітичне, не війну, геополітичне протистояння зі Сполученими Штатами за урахуванням того, що вони не хочуть втрачати ринок Сполучених Штатів, який є достатньо важливим, ну, мало не самий важливий ринок Сполучених Штатів і Європи, це от разом це найважливіший ринок для Китаю. Втрачати вони його не хочуть. Але вони хочуть вигадати щось певним чином, і вони там маневрують, маневрують, шукають варіант. Я скажу так, за умов успішного українського наступу Китай не буде не допомагати, не постачати. За умови, не дай Боже, у нас складається щось не так, от тоді Китай може потенційно виступити на боці потенційного переможця, переможця і певним чином підтримати Росію. Тобто все залежить від успішності українського наступу.
Тобто все-таки вичікувальна позиція зберігається, але з іншого боку і санкції Китай не збирається вводити проти Росії.
Ні. Він очікує, він хоче долучитися до потенційного переможця. Як це визначається Україна, о, тоді він там <laughs> вводить санкції і тисне на Росію. Якщо в нас щось не складається, це буде проти нас.
А, а як щодо таких країн, як Казахстан, як та сама Вірменія, як та сама Грузія, через які теж були спроби в Росії обходити санкції, наскільки це ефективно за вашою оцінкою зараз, як це зараз відбувається?
Арменія, на жаль, на жаль, це наша дружня країна, у нас багато зв'язків, у нас є величезна діаспора вірменів дуже потужна. Але, на жаль, Арменія повністю залежить від Росії, і це не тільки політична залежність, ну це військова залежність в зв'язку з Карабахом, це теж зрозуміло, вони повністю залежать від енергоносіїв. І тут вони обслуговують Росію, фактично обслуговують Росію, і вони є таким проміжним хабом між Іраном і Росією щодо постачання комплектуючих, там, комплектів для збірки і всіх інших підсанкційних товарів. Тут є величезна проблема, наші союзники, зокрема Сполучені Штати, намагаються зробити певним чином, вплинути на ситуацію. І от ми бачимо спроби, там, намагання Сполучених Штатів залучити Арменію і Азербайджан для перемовин щодо Карабаху на території, на території або Сполучених Штатів, або Європи, але не Росії. От тут такі спроби є. Стосовно Грузії, так, там велике, великий вплив Росії є, там проросійський уряд, але настрій грузинського суспільства проти Росії, і там є і виступи проти влади безпосередньо, там опозиція виступає, що треба підтримати Україну, треба вступати до НАТО і так далі, вводити санкції проти Росії. Тобто там є політична боротьба. Казахстан чим далі, тим більше дистанціюється від Росії, і через Казахстан на початку там було постачання підсанкційних товарів, зараз його все менше і менше. До речі, Китай не впливає на цю ситуацію і не тисне на Казахстан, щоб він допомагав Росії, швидше навпаки.
Щодо більш широкого контексту глобального півдня, минулого тижня була така знакова, як на мене, подія. Південна Африка, яка очікується, очікує на саміт БРІКС, заявила, що бажано, щоб Путін туди не прилітав, натомість виступив дистанційно. Наскільки це може бути показово і прецедентно для інших країн глобального півдня, тобто Африки, Південно, Південної Америки, Близького Сходу?
Ну, це якраз дуже показово і, наскільки відомо, це Путін сприйняв особисто як образу, як особисте приниження.
Він там вигадав з оточенням своїм декілька варіантів, чому це добре, <laughs> чому це, і чому це є за планом, і чому це є перемога. Але це образило. І так, це є певний маркер для всіх інших країн, всі країни, які долучилися до Римського статуту, які визнають рішення Міжнародного суду Гааги. Мабуть, що після такого рішення навіть Південно-Африканської Республіки, вона так займає таку обережну позицію після її рішення на користь, на користь ордеру Гаагського суду, інші країни будуть, мабуть, що не пускати Путіна до себе, але це, на жаль, не дуже впливає на хід війни. Я ж повторюю, що, повторюю, що все вирішиться на полі бою.
Але з іншого боку, ці країни мають можливість долучитися до таких речей, як санкції ті самі, як обмеження щодо постачань різного роду товарів в ту ж Росію, як спільна економічна політика, ну, наприклад, в рамках ОПЕК або ОПЕК плюс. Наскільки ці кроки можуть бути наступними за таким символічним жестом, як недопуск Путіна?
Не пов'язана. Не пов'язана кримінальний ордер на злочинців, там не тільки там уповноваження по справах дітей теж під тим ордером від Гааги, це відомо. Це буде продовжуватися і, мабуть, що такі заборони на появу керівників, очільників Російської Федерації будуть і в інших країнах. А от стосовно співпраці з Росією, стосовно закупівлі енергоносіїв, мабуть, що тут буде ситуація більш складна, більш важка. Такі країни, як там країни, зокрема БРІКС, та ж сама Індія, не будуть відмовлятися. Пакистан не хоче відмовлятися. Пакистан навіть отримав такий неформальний дозвіл від Сполучених Штатів, вони там багато співпрацюють зі Сполученими Штатами, отримують там кредити, то вони отримують дозвіл закуповувати за низькою граничною ціною, але закуповувати російські енергоносії. Тут є геополітика, тут є намагання той самої Індії, Бразилії, Аргентини і інших країн використати ситуацію війни в Україні, агресії проти України на користь собі, хоча б в економічному сенсі. І тут все буде складатися від позиції наших союзників, наскільки вона буде послідовна, і знов-таки повертаємося від успішності наших дій на фронті. Ніхто не хоче бути поруч з тим, хто програє. Всі хочуть бути разом з переможцями.
Одним словом, в наших дипломатів та військових на полі бою ще багато роботи, в тому числі і для звільнення наших територій, і для схиляння на наш бік союзників з інших країн. Це було сьогодні актуальне на Чорноморці.